Всім привіт! З вами Аріана Грін. І як і обіцяла, наступне відео у нас також про ляльок, про посилочки, а саме у нас посилка з Німеччини, з німецьких барахолок. Давайте дивитись, що ж тут до мене приїхало. Цю посилочку, як і попередню з Німеччини, <laughs> мені допомагав збирати мій друг Віктор. І я вже бачу, що тут, окрім того, що я сама купувала, він поклав ще якісь подаруночки. Напевно, також для моїх ляльок з барахолки. Давайте потрошку дивитись, що тут взагалі приїхало. Одразу зверху тут лежав ось такий тролик. Я збираю троликів, дуже класний. Це від компанії Simba. Він навіть зі своєю картонною підложкою. Так виглядає зі зворотньої сторони. Вся серія троликів та інформація від виробника. На ногах у нього є ось таке клеймо Чайна. Треба буде його трошки помити, бо він також припилився, забруднився, поки чекав мене на барахолці. Далі лялька не з барахолки, лялька з звичайного магазину, але я в нас не могла знайти рівненького цього хлопчика. Це у нас Barbie Fashionistas номер сто дев'яносто три. І знайшла його <laughs> в магазині в Німеччині. Тому Віктору довелося допомагати мені його придбати. Давайте його одразу відкриємо. Ось обличчя поближче. Ну, більш-менш нормально. Напечатані очі. Трошки він брудненький, треба також помити, бо я бачу, напевно, це лак з волосся. Він вдягнений у таку майку з капюшоном, штанці і ось такі сліпони, які <laughs> трошки здаються на нього великуваті. Я дивилась, що зараз немає скінтону підходящого шарнірного тіла, але дехто пересаджує його на блондина Лукс, якщо я не помиляюсь. Тому, можливо, я також його пересаджу на когось. Так, далі у нас тут є ось такий мішок, який я не купляла. Це мені, скоріше за все, достався подарунок. Тут дуже різні речі, як я бачу, і ще бачу пупсяшка.
О, я пам'ятаю цю колясочку, вона просто, подивіться, яка гарненька. Дуже дякую Віктору за цей подаруночок. Ви тільки погляньте. Для зовсім-зовсім маленьких фігурок чи пупсиків. Така лялечка. Теж дуже класно. Обожнюю таких. Я вам далі покажу, <laughs> ви зрозумієте. Паричок — це також для ляльки, яка буде далі. З мініатюри мені Віктор поклав у подарунок ось такий набір. Дуже класний заварник та чашечки. Ось такі ножниці. Також дуже-дуже дякую. І один махонький тролик. Дивіться, який гарнюк. Клас. Я думаю, о, тут ще взуття. Взуття і тут різний одяг, але я думаю, що одяг я вже не буду доставати. Тут його багато, я бачу дуже різного. Думаю, що це просто надовго, якщо я буду зараз цим займатися. Так, з одягом не все, з одягом ще пакет. Дуже дякую. <laughs> Це прям дуже багато всього. Так, пупсяшики. Дивіться, як прикольно. Цій манюньки підходить ця колясочка. Дуже круто. Я прям в захваті. Мені дуже подобаються такі речі. Ще раз дуже дякую. Так, ну і давайте до ляльок потрошку переходити. Ось така Petra до мене приїхала вінтажна. Їх всіх треба мити, вони з барахолки. Так, вони всі брудні і треба буде відчищати. Прикольний у неї такий наряд. Навіть якесь взуття є. І ось ця перука, можливо, їй буде у нагоді, бо вона, та-дам, та-дам, ось така дивна та лиса. А ні, їй не підходить, на жаль. Напевно, це не від неї. Від неї тільки ось ця перука. Я вже дуже давно хотіла собі таку вінтажну Petra. Давайте її трошки роздінемо, подивимось на її тіло, бо у мене на каналі наче таких ще не було. Дивіться, у неї яке клеймо Original Petra. Ось таке в неї тіло, поворотна талія, руки із резини, ноги також. У ногах проволока, яка дозволяє їх згинати. Прикольно. Ось така красунька. Наступна лялечка – це аналог лялечок Тамі. Чому аналог? Бо тут видно за якістю. Дуже м'яка голова, ось така прошивка, а також у неї інше клеймо. Камей Made in Hong Kong шістдесят дванадцять. І я не знаю чому, але вона вдягнена у два плаття. Одне знизу в'язане, а інше зверху ось таке самошите. І в неї на ніжках, подивіться, є навіть взуття. Ось для порівняння поруч оригінальна Тамі і ось ця аналогова чи підробка, не знаю, як її назвати.
Трошки вони відрізняються. Довжина рук різна, голова різна, трошки резина я маю на увазі. І ось, бачите, у оригінальної ось таке клеймо. Хоч це не оригінал, але для мене це все одно дуже цікава підробка, дуже цікавий аналог та екземпляр у мою колекцію. Наступна лялечка, ось така красунька. Цю лялечку мені також поклали у подарунок. Це лялечка від компанії Hasbro. Дуже вона така чарівна, класна. На жаль, їй не пощастило, в неї покоцані руки і зламана одна ніжка. В неї є клеймо, дев'яносто другий рік, Almec Toy. Almec Toy. Или Olmec Toy Incorporated. Ось така гарнюнька. Наступна barbie вінтажна, але зі зламаною шиєю, як я бачу. І не впевнена, що вона взагалі на рідному тілі, бо якась вона взагалі дивна. Я намагаюсь роздивитися, тут нібито напечатані букви по кругу. У Mattel взагалі якраз таки тут знаходиться клеймо у старих ляльок. Але якось вона мені за якістю, ну не знаю, зовсім не схожа на barbie, на оригінальну barbie. І те, що в неї зламався якір, немає ніяких позначок. Можливо, це якась підробка на barbie вінтажну, а можливо, голову просто наділи на непідходяще тіло. Далі ось така лиса Пепі довга панчоха. <laughs> Дуже прикольна лялечка, мені сподобалась вона на фотографіях, і тому я її придбала. У неї згинаються ніжки та ручки. Така вона прикольна. У неї також є клеймо Пеппа від Сімба. Сімба Made in China на спині. Дуже прикольно, треба буде помити та зробити їй перуку. Наступна красунечка ось така, аналогічна вінтаж. Скоріше за все, підробка або аналог якийсь, хто вона, не знаю. До речі, дуже схожа за молдом на ось цю. Нібито підробка на barbie з цим молдом, бачите? Ще одна красуня. Ця мені взагалі трошки нагадує Лілі, але я не впевнена. Можливо, також <laughs> якась Petra, бо вони насправді схожі. Мені подобається її аутфіт. Такий класний купальник і боти високі, сапоги. Супер. Далі у нас тут трійка маленьких лялечок. Подібних я вам показувала у попередніх відео. Також, на жаль, бачите, з дефектами, з поламками. Буду якось відновлювати. І ось така цікава лялечка. Таких я не бачила.
Дуже прикольно, чи є у тебе клеймо? Клеймо Лего. Тепер ми все зрозуміли. У неї згинаються ніжки, у неї згинаються ручки та обертається голова. Прикольно. Ця лялечка мені особливо подобається, бо у неї молд вінтажної Сінді Педігрі, тільки в зменшеному форматі. Далі мені ще в подарунок поклали поняшку, бо я колекціоную поні. Дуже така прикольна. А ось і той пупс, про якого я казала. Вінтажний німецький пупсик. Також обожнюю таких. Якось я привозила з подорожі з Мюнхену сучасного подібного, але тепер у мене є і вінтажний. Як же посилочка з Німеччини та без ляльок Штефі. <laughs> У мене тепер будуть дві ось такі лялечки. Ця, бачите, в класному темному скінтоні. Вони дуже рідко трапляються. У мене є одна, але з іншим макіяжем. І ось така білявка. Вона більш стандартна, більш сучасна, ця вінтажна. Не знаю, залишиться вона у мене, чи, можливо, поїде жити до когось іншого, але поки що пограюся, помию, відновлю волосся, а там подивимося. Із цікавих лялечок Віктор знайшов ось таку красуньку. У неї є клеймо Made in China і Forever Main. Цікаво, хто ж ти така? Треба буде гуглити. Давайте знімемо плаття, подивимося на тіло. Мені дуже сподобались її очі, коли я побачила на фото. Я одразу зрозуміла, що я її <laughs> дуже хочу. Треба купувати. Ось таке тіло, ніжки резинові, ручки резинові, торс пластиковий. Волосся таке прикольне, незвичне, брудне, звичайно, але воно з тонкого якогось матеріалу прикольного. Цікаво буде, як його відновити, щоб не спалити. Наступна лялечка також не менш цікава. Це лялечка Dusty вінтажна. На жаль, у цієї зламана шия, але нічого, ми полагодимо. У цих ляльок є яка особливість, у неї, бачите, реакція від резини та пластику, і одяг просто приклеївся до тіла. Треба буде просто відривати, мити, чистити, бо це жах. Так, це у нас сімдесят четвертий рік, Кеннер, Made in Hong Kong. І я помітила, що у неї різне взуття. Так прикольно, нагадала старий французький фільм. Далі ось така красунечка. Це у нас лялечка також Petra, але молд мені дуже нагадує кріату, яку я вам показувала у попередньому відео. Дуже вона класна, наряд у неї навіть зберігся, можливо, навіть рідний. Є якась сумочка.
На голові п'ятдесят сім дев'яносто вісім клеймо, а ось тут на спині Petra. Ніжки в неї резинові, згинаються, і ось таке взуття. Знову ж таки, дуже милюща, обожнюю я ось такі обличчя у вінтажних ляльок. Це Petra, Сюзі, Бетті та подібні. О, тут до неї ще й шляпа йшла. Я бачу, також мені у подарунок поклали прищіпочку, бо я їх колекціоную. <laughs> Подивіться, яке каченя. Клас, дуже дякую. Я, знаєте, радію ось таким от маленьким речам, маленьким подаруночкам, бо вони, ну просто такі класні. Не знаю чому, але вони гріють душу мені найбільше. Ще приїхав до мене ось такий кен на експерименти. Можливо, буду на ньому тренуватися, робити прошивку, бо я дуже не люблю це діло. Це у нас дев'яностий рік Mattel. Чайна. Ось така голівонька ще, знову ж таки, до вінтажних ляльок. І знову ж таки, на жаль, вона з дефектами. Але подивимося. Знайду їй тіло, щось будемо думати. І тадам-тадам, та сама третя русалонька. Її фізично купили раніше, ніж попередніх дві. Але попередні дві, які я вам показувала у попередніх відео, вони до мене приїхали скоріше, а ця лежала, я не знаю. Взагалі ця посилка збиралась декілька місяців, це не за один раз, як ви розумієте. І купувала я потрошки ляльок. Багатьох з них мені взагалі вони досталися в подарунок, <laughs> за що велика подяка. От, русалочку купувала я самостійно, і вона просто довгий час лежала у Віктора, очікуючи, доки не збирається вся ця посилка. І ось нарешті третя є у мене. Дуже класно, дуже красиво. Не знаю, навіть не шкодую, <laughs> бо я би, напевно, шкодувала, якби я не встигла купити тих русалок, і це було б набагато гірше. Так, що я тут ще бачу? Я бачу, що мені ще в подаруночок поклали ось такі пугавки різні, трошки кружева і ось такі різні сережки, це для ляльок, гвоздики. Можливо, комусь щось підійде. У цій посилці Віктор мене просто задарив подарунками. І остання, хто тут у нас є, це ось така лялечка Ненсі. Вона вінтажна, але вона у своєму оригінальному пакуванні. Прикольно. Мені здалась вона дуже класною. Зараз спробую так от якось обличчя показати, бо блікує блістер, бачите. І прикольно, в неї тут наряд є, взуття, сумочка навіть. Було б цікаво дізнатись, в якому році її випустили. І на самому дні коробки я знайшла ось таку вирізку з barbie.
І ще якась ось така цепочка, не знаю для чого вона, треба буде уточнити. Можливо, також для декору, бо вона дуже-дуже маленька, мілка. Для декору, наприклад, якогось одягу чи аксесуарів, можливо, на сумочку повісити для ляльок. Прикольно. Але треба було тут щось написати мені, типу привіт з Німеччини чи щось таке. Було б дуже прикольно. Дякую. Не забуваємо ще про купу одягу та аксесуарів, які лежать у цих пакетах, які я буду розбирати трошки пізніше. Взагалі, ця посилочка відчувається як нібито подарунок на Новий рік чи на день народження. Дуже багато всього, чого я не купувала, але мені подарували та прислали, за що я дуже-дуже дякую. Ляльок із попереднього відео та з цього мені вистачить надовго, щоб їх всіх відмити, відновити. Думаю, наступні мої такі закупки масові будуть не скоро. Сподіваюсь, вам було цікаво разом зі мною відкрити цю посилочку. Напишіть у коментарях, якщо також любите різних вінтажних, нестандартних аналогів barbie та різних подібних ляльок. Також підписуйтесь на мій інстаграм, посилання я залишу в описі. Ще раз величезна, величезна подяка просто Віктору <laughs> за всіх цих ляльок, за допомогу. Ну і всім гарного вечора і до наступних відео.